Запрошую вас, малята, до веселої гри «Визнач частини доби». Привіт, я Білочка, а це мій друг Будильник. І він допоможе нам розібратися, які ж бувають частини доби. А давайте ми їх пригадаємо з вами разом. Ранок. Коли настає ранок, вдома дзвонить будильник. І він сповіщає нас, що пора вже прокидатись. Сонечко починає виглядати із-за обрію і будить нас своїми яскравими променями. Вранці потрібно прокинутись, застелити своє ліжко, після цього вмитися і, звичайно, нам з вами потрібно почистити зубки. А після цього сідаємо снідати. День. В цей час доби сонечко підіймається дуже-дуже високо. Вдень дітки граються на вулиці, після чого йдуть обідати. А малюкам потрібно перепочити. Школяри повертаються додому, після уроків сідають обідати і займаються виконанням домашнього завдання. Вечір. Коли настає вечір, то сонечко опускається за горизонт. На вулиці стає прохолодніше. В цей час доби можна спостерігати гарний захід в червоно-жовтих кольорах. Рослини, тварини та люди готуються до сну. Вечеряють, роблять водні процедури, готуються до завтрашнього дня. Ніч. Уночі всі міцно-міцно сплять для того, щоб набратися сил до нового дня. Сонце ховається далеко за горизонтом. Навколо стоїть темрява. Ну що, пригадали частини доби? Починаємо нашу гру. 1, 2, 3, почали! Дівчинка робить зарядку. Яка це частина доби? Так, звичайно, це ранок. Діти малюють на занятті. Яка це частина доби? Це день. Хлопчик читає книжку. Коли це буває? Так, ввечері.
Діти сплять. Коли це буває? Так, вночі. Хлопчик чистить зуби. Яка частина доби? Ранок. Правильно. Діти граються на майданчику. Це день, вірно. Сім'я п'є чай. Яка це частина доби? Так, це вечір. Мама колише дитину. Коли це буває? Так, це відбувається вночі. Дівчинка прокинулась. Коли це відбувається? Так, зранку. Діти бігають на занятті з фізкультури. Яка це частина доби? Так, це день. Дитина купається. Коли це відбувається?